На сьогоднішній день це брак, який е, робити не можна. Це той же самий об'єкт, то були ворота е, заднього двору, це ворота переднього двору. При- Робили їх, я не знаю, якісь люди робили і наробили кучу помилок. Е, яких саме наробили кучу помилок? Проєм у нас чотири п'ятдесят. Ну, я не мірив, каже так замовник. На сьогоднішній день у нас тут є каретки розведені м- максимум метр двадцять. Я не мірив. Ну, я бачу, що десь метр двадцять розведені. При ус- е, при умові о тому, що хвостовик, оцей хвостовик, він робиться пів проєма. Тобто повинно бути два п'ятдесят, хоча б два метри. Он метр двадцять. Ви розумієте, в половину урізали. Тобто за цього погано ходять ворота. І це, по-перше, вони туго ходять раз. По-друге, це чревато бистрим ізносом е, фурнітури, тобто воно прослужить е, е, років два, не більше. Е, Це, ну, зато вже наділи алюмінієву планку, мол, алюмінієва планка. Що вона тут поможе? Нічого. Як виправити дану, дану ситуацію? Тепер що треба зробити? Купити ще метр, метр труби, щоб додати туди. Ось тут отак от відрізати цю трубу, ось, ну, отут, ну, я, я, я пропоную, оцю трубу відрізати, доварити метр, щоб воно тут на, е, на перев'язці було зварено. Конечно, е, я вам скажу так, у хвостовику це поганий варіант, коли йде стик. Ну, це вже безвиходне е, положення, бо спереді приварити, ну, це буде більш складніше додати. Розумієте? Тобто, е, бо треба і каркас двигати, це більш складніше. Що треба зробити? Це треба ось так от зрізати, ось так. Добавити метр, зваритися і поставити їх на місце. Розумієте? І тут тоді вже доварити ось так, просто діагональ маленьку, і воно буде, буде тримати. І все буде ре- працювати. На сьогоднішній день це брак, який е, робити не можна. Я не раджу зовсім о- ось так робити нікому, ніде. От я зараз я не можу поставити автоматику, розумієте? Я поставлю, через півроку вона працювати тут вже не буде. Ворота почнуть клинити. Навіщо його тоді ставити? Якось так.